Ми всі пережили виборчий процес. Будемо сподіватися, що знову так не буде нам то набридати. І ми всі візьмемося до роботи і будемо максимально ефективні. Коли я також став депутатом обласної ради і почали працювати комісія, я входжу до складу комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку. Ми перше наше засідання провели, і серед питань, які ми розглядали, це була просто масова атака представників органів місцевого самоврядування і людей, які колись брали участь в обласному конкурсі мікропроєктів програмі, яка діяла попередні 5 років. Продовжіть програму. Програма потрібна, ефективна. Звичайно, що ми і самі мали таку думку її продовжити, але враховуючи те, що активність громади навпаки підвищується, це супер, це добре. Першим питанням, яке керівництво прийняло для себе і для нас, і в тому числі і для мене як працівника, в тому числі апарату, першою програмою голова поставив завдання прийняти програму обласного конкурсу мікропроєктів разом з бюджетом. Для того, щоб ми задекларували свою готовність на обласному рівні підтримати всі добрі пропозиції, які будуть мати органи місцевого самоврядування, не тільки і громадські організації, ініціативні групи, для того, щоб рухатися вперед. 12 січня у нас відбулася сесія, ми прийняли обласний бюджет і відразу затвердили програму проведення обласного конкурсу мікропроєктів. Обсяг ресурсу 35 мільйонів гривень. Якщо говорити багато чи це мало, це дуже багато. Якщо порівнювати 2015 рік, це такий був рік, який був дуже активний і дуже продуктивний, то ми реалізували за 5 років 510 мікропроєктів, а у 2015 році сума була 16,9 мільйона гривень, і ми її майже 97% використали. Ви її використали. То на 2016 рік голова поставив дуже амбітні плани. 35. Тобто ми собі десь усвідомлюємо, що ми мали би реалізувати 400, все залежить від того, яка сума субвенції буде йти по обласному бюджету. Тобто, якщо ми говоримо максимально 100, зараз ми про це детально поговоримо, то звичайно, що це 350 мінімум. Якщо субвенція буде менша, то це 400 і більше. То це багато. Сайт обласної ради. Дуже прошу всіх, кому не байдужі ці речі, хто хоче писати і не тільки, а ще й комусь рекомендувати це робити, то прошу активно відвідувати сайт Львівської обласної ради і читати всі коментарі, анонси, все, що пов'язано з програмою. Ми будемо максимально старатися кожного тижня оновлювати вам інформацію, робити різного роду коментарі, підказки, щоб ви десь не турбувалися, не займали час на дзвінки і на якісь різні консультації.
Вашою настільною книжкою в цьому конкурсі це буде рішення номер 52 від 12.01 про затвердження програми. Будь ласка, рубрика «Пленарні засідання, рішення Ради сьомого скликання, рішення 52». Відкриваємо, читаємо. Скачуємо на iPad і читаємо. Але програма затверджена на 16-20 роки. Враховуючи те, що ми маємо обмаль часу в 2016 році, а хто брав участь в 2015-му, пам'ятає, що ми конкурс на 15-й оголошували в 14-му, для того, щоб ви мали максимум часу і ніхто вас не торпедував давай, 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 то у 2016 році у нас такої, на жаль, можливості немає, оскільки ми в цьому році будемо оголошувати відразу конкурс на наступний рік. Тому ми спеціально у програмі, пункт 2, прописали, що конкурсна рада повинна затвердити тимчасовий порядок проведення конкурсу в 2016 році. Що це означає? Знову дивимось на сайт. І на сайті в нас є, там, де Львівська обласна рада продовжить ініціативу практик місцевого розвитку, тобто обласний конкурс. Далі є ссылка на програму, а далі наступна новина є ссылочка на рішення конкурсної ради. І ви собі обов'язково його почитайте. Цей тимчасовий порядок на відсотків 80 дублює основні положення програми, але там є декілька але. Тобто, якщо зазвичай ми проводимо конкурс в три етапи, то цього року ми проводимо в два етапи. А якщо взагалі говорити по практиці, то виглядає якби і в один. Тому що зараз я це детальніше поясню, просто так, щоб вас не заплутувати. Отже, сайт, рішення ради, активно читаємо. Наступний слайд. Те, що я говорив, що починали ми в 2011 році з 68 заявок, субвенція була рішенням ради 750 тисяч, там далі ми збільшували, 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 дійшли до 16 мільйонів 900. Різні були пріоритети, народні доми, освіта, інші пріоритети. В інших ми закладали і водогони маленькі, і ФАПи, амбулаторії, вуличне освітлення, все те, що не дублювало з обласними програмами. Наступний слайд, будь ласка. Якщо говорити про субвенцію, яка була в минулі роки, то починали ми з 50 тисяч, потім 75, а зараз ми затвердили рішення конкурсної ради 100 максимально. Але це далі. Бюджет 35, я вже казав. Наступний слайд.
16 рік, отже, відбулося засідання конкурсної ради. Працюємо дуже оперативно, показуємо на власному прикладі, щоб потім конкурсанти не казали, ви нас добре вчите, розказуєте нам, як жити, а самі тормозите процес. Тобто ми на власному прикладі показуємо те, що ми 12 числа прийняли бюджет, а 21-го вже провели конкурсну раду і вже затвердили пріоритети. Дав голова нам буквально декілька днів на кущові семінари. Завершуємо п'ятницю семінари і вже з 8-го починаємо прийом документів. Отже, з 8 лютого по 4 березня ви можете подати свою проектну пропозицію в Львівську обласну раду, в кабінет. Рекомендую спочатку показати це мені або моїм колегам, які будуть спеціально у відділі працювати, для того, щоб коли ви принесете, можете, якщо ви впевнені, реєструєте просто в канцелярії і все. Але обов'язково електронний варіант. Сільської, селищної, міської або районної ради готуємо проектну пропозицію згідно форми, яка наведена в рішенні номер 52. Дуже просто. Третій клас, друга чверть. Елементарно. Немає там таких вимог, як по ДПРР там, чи по проектах МТД, що там треба робити різні аналізи там, і робити стратегічні різні оцінки, загрози, своданалізи там. Це дуже просто. Хто не бачив, ну, почитаєте, відкриєте. Хто отримав книжечки, подивіться, там є форма дуже проста. І заповнюєте її, долучаєте це все. Тепер ще один акцент. Якщо ви сільський, селищний, міський голова, то ви до проектної заявки, уважно читайте в програмі, повинні додати ще рішення виконкому або сесії про участь в конкурсі. І супровідним листом надіслати це, ну чи привезти, надіслати на співголів конкурсної ради. Напишете на голову обласної ради, нічого страшного. Він все рівно розпише на конкурсну раду. З 8 лютого по 4 березня приносите, реєструєте. Відділ з питань підтримки питань реалізації проєктів місцевого розвитку МТД і ЗЕП, який я очолюю, надасть вам необхідну консультацію. Але нас поки що двоє людей, які, ну, будуть онлайн на зв'язку. Рахуйте те, що ми теж люди, ми можемо десь вийти, можемо піти на обід і так далі. Дзвонимо тільки в гострій потребі. Не просто спитати, перепитати те, що вже почув, а може, що нове мені скажуть. Ні, ніхто нічого нового не скаже. Все так є, як я сьогодні говорю, як є в програмі, як є в рішенні конкурсної ради. Хто може брати участь в конкурсі? Багато запитань ставлять, я так на випередження може, бо запитання точно Були. До прикладу, якщо сільська селищна міська рада подає проект, супер, добре. Хто це може бути? Сільський голова, будь ласка. Там, хтось від виконкому, будь ласка. Це не пише конкретно, хто має бути по прізвищу, так? Далі, Рада об'єднаних громад, у вас того нема. Органи самоорганізації населення, громадські організації, ініціативні групи, там ще є ОСББ, тобто це в програмі пише. Але, знову ж таки, є одне але. Ви, уявімо собі, що ви є голова громадської організації, чи, наприклад, зібрався там вуличний комітет, і вас на загальних зборах обрали там головою, чи просто ви є голова ініціативної групи.
Ну.
І ви готуєте мікропроектну пропозицію відповідно до пріоритету, який ми з вами вже там попередньо обговорили.
А за які там?
Яким чином далі це буде відбуватися? Тобто ви готуєте все так, як ми з вами проговорили, але пам'ятаємо, що у разі перемоги ви повинні підписати угоду про партнерство з керівником органу місцевого самоврядування, на території якого реалізовуватиметься мікропроект.
Чим саме що? А, та ні, я трошки зайнятий, я тобі перезвоню у нас територія на роботі.
Тобто, ви перемогли, то ви маєте з паном Василем підписати угоду про партнерство, бо якщо це вуличне освітлення, то субвенція точно прийде йому. Бо в Дрогобичі мене запитує голова громадської організації, каже так, називається що таке? Я пишу проект, я бігаю, я це організовую. Чому гроші приходять не мені? Тому що я кажу, тому що, друже, це не парасолька МТД Польща, Білорусь, Україна, це бюджетні кошти, які чітко йдуть на субвенційно на рахунки органу місцевого самоврядування. Чи це районної ради, чи це відділу освіти, відділу культури, якщо це стосується шкіл і народних домів, або народних домів, якщо власником є сільська рада і без району фінансує свій народний дім. Це потім фінансисти вам відповідно підготують трансфертні угоди, це ви вже не переймайтеся. Це вже там департамент фінансів буде собі голову сушити після того, як ви переможете. Але точно громадська організація не получає грошей. Для того вона є громадська організація, вона виконує функцію. Громадська організація, все. Перемогли, зробили, потім пан Василь написав грамоту сільської ради і подякував від імені громади голові громадської організації за те, що він на своєму місці.
Отже, ОСББ те саме. ОСББ, керівник ОСББ написав проект, ОСББ є на території, наприклад, міста Золочева. З мером міста Золочів підписали угоду, гроші прийшли меру, мер з вами далі там товчеться. Далі. Освіта і медицина, кажу, освіта – це школи, це на відділ культури, відділ освіти, а далі субвенцію вже там відділ фінансів з сільським, селищним міським головою, там собі, ну скажімо, що це школа, то точно освіта, а якщо народний дім, то по народних домах, чесно, ну, я просто, ну, так, я розумію, що я ще так зовсім, може, там юний, але такого, як в деяких районах, я не буду називати, які це райони, я такого ще не бачив. Попередавали невідомо що кому, невідомо що попередавали в управління, в власність, понаписували в рішеннях сільських селищних рад таке, що зараз я не знаю, як вони будуть там фінансуватися, але це вже, я кажу, цей, хто їм це порекомендував, хай зараз це все, перепрошую, розгрібає. Наше завдання, щоб ви перемогли, отримали субвенцію. А ця субвенція потім піде в відділ культури чи на сільську раду, це вже не моя проблема. Може подавати відділ культури, може подавати відділ освіти, може подавати сільський, селищний, міський голова. Тобто, ну, нема проблем. Тобто, хто переміг, хто переміг, то неважливо. Якщо подала культура, і відповідно ваш народний дім переміг, знову ж таки, але культура не буде зацікавлена подавати ваш народний дім, якщо ви село самодостатнє чи селище і власність є ваша. Вони будуть подавати, ну, те, що їм там ближче буде.